Всім привіт! Це та, яка казала, що в неділю буду робити вихідний від влогів. <laughs> Ви на каналі Вікторівна, мене звати Віта Вікторівна. А то Люба Владимировна там лежить, но вам її не видно. А то у мене цей гола стіна і да, я прошу милостиню. Я п'ю куркуму з медом, з перцем. Перша моя їда. І буду делать смузи нам з Любою. Очень вкусно. Прям я балдею. А? Чого фу?
Ти про куркуму?
Про мед.
А, точно, я думала, що куркума дуже вкусна.
Це мало, я хочу ще морковку. О, слухай, а у нас же ж... Що це таке? А, риба. Консерва рибна. Хочеш?
Я її їла тільки що.
Вкусно?
Нет.
Чого?
Дуже жирно.
Жирна дуже. Будеш моркву гризти?
Нет.
Чого?
Я вчора їла. А морква полезна?
Да, дуже.
Для чого? Для зрения?
Для зрения, да.
О, у мене таке зрение.
І тут, як його звати? Каротин чи як його там? Коротше, якийсь є. Подиви, почитай інтернет. Кстати, для мене буде полезно. А ну-ка, чим полезна морква? Будеш? Маленький. Я знімаю. Таке от смузі. Даже я не знаю, смузі, це сорбет ще називають. Так як малинка заморожена було. Ну, в общем, воно дуже вкусне, блін. При тому, що тут немає даже сахару. Там Люба теж своє п'є. Сніданок сильної і незалежної. Смузі, булка з майонезом, вінігрет. Обожаю. Я влог змонтувала. Я такая дуже молодець. Я влог змонтувала. Кстати, розам тим прийшов конець. <laughs> І треба їх викинуть. У мене постільний режим опять. Доброе утро. Добрий ранок, девочки и мальчики. <clears throat> Ви вже проснулись.
Ти поблагодарила Бога за те, що ти проснулась?
Мама.
А. Спасибо, Господи, що я проснулася. Спасибо, що в мене такі красиві волоси. Спасибо, що в мене така кончена мама. Ну, кажи.
Я буду.
В смысле не буду? Ти що, не благодарна Богу?
Нет.
Ти не благодарна тварь?
Я аутистка.
Яка аутістка? Аутістка? Не дай Бог. Атеїстка?
А, ну, те саме.
Ну так, ну, скажи спасибо просто, що ти проснулась.
Зачем? 13 год не казала, а тут скажу.
Ну да, треба починати.
Не буду.
А так у вікно подивилася. Доброе утро, мир. Поздоровкайся з людьми.
Та привет.
Що та привіт? Я скажу поздоров.
Всім доброе утро. Да?
Доброе утро, мир.
Наш самолет. Мам, ну не знімай мене.
Сидить на стільчику і бере одежу. Що? Нічого не знімати. Тебе можна знімати? Сісі. Мяу. Люба вже пішла в школу, виключився телефон, у мене сів повністю. А я трошки тут медитирую. Зараз зроблю 100 лімфодренажних стрибків, вакуум і на планки полежу. А потім буду займатися домашніми ділами, часник перетру, посуду перемию, поубираю чуть-чуть. Всім хорошого дня.
Куда ти? Щось мене на уборку сьогодні пробило. І да, в мене там куча посуди. Пошли мить посуду. Я вже все зробила. Ой, так мені нравиться ця піжамка. Така прям домашній такий костюмчик, клас, і мені тепленько в ньому, не треба халат на себе натягувати. І тепло, і не холодно, і не жарко. Вот так от, хорошо. А я порізала собі пальчика. Мила посуду і ударилась пальчиком об що? Об ніж від блендера. А тепер у мене Вова. Ну, ладно. Прийшла Люба з школи, ла-ла-ла. На диван лягла, ла-ла-ла. Боня!
Бу.
А я по французькому получила дев'ятку.
По французькому получила дев'ятку, да? Да? Що сказати? Іду, гуляю, прогулююся, ні о чому не думаю, ні про що. Грядут большие перемены в моей жизни. Я прям чувствую. Я пішла додому, а Люба тут в інтернеті залипає, як обично. Нічого нового. А ще у неї тут ось такі пищики.
Це є, ото є, оце Георгій. Це.
Там їх два. Дай видавить.
Ні.
Оцей білий дай.
Ні. Ні.
А дай потрогать.
Ні. О.
Дай потрогаю. Ну я ж не буду на відео його давити.
Ось з цього все починається.
Щас я його заморожу. Що, больно?
Мама, да.
Можна один?
Нельзя.
Тільки один, пожалуйста.
Не можна.
Ну, один.
Мам, з цього все починається.
Ні, я тобі обіцяю один. Той раз ж помниш, я пообіцяла один і видавила один.
Мама, нельзя. І манипулировала піввечора.
Ні, один.
Мам, нельзя.
Один.
Мам, ні.
Получається? М?
Угу. Я завтра йду в боулінг.
В боулінг. А завтра що, п'ятниця?
Вівторок.
А уроки? Завтра хіба це йде?
Да.
Що це таке? Тихо, сиди. Так, а я тут. Зварила Любі м'яско на бутерброди. Зараз його поріжу. І будуть бутербродики.
Він може там купити, а в сільпо забігти, а ми з Дашею умні. Ми в маку щось купимо.
В смысле? Я тобі вам бутерброди сделаю.
Мама.
Люба, я зачем мясо варила? Я спеціально, щоб бути хорошою мамою.
Так же мама не лицо.
Тебе жопу було видно. Опять мені треба... Зачем ти ці шорти носиш?
Неудобно.
Так і вони удобні, вони як ото як підароські якісь. Показую, показую це м'ясо. Коротше, отак м'ясо беру, отак нарізаю його. І так, Любі. А? А ну, попробуй, вкусне?
Угу.
Так як ти любиш, не солене?
Угу.
Чи солене?
Угу.
Часничок чус? Та ні, стоп, підожди, не той кусок бери. Та положи. На, я тобі дам, те, що можна. Може, з хлібушком, Люб?
Я не хочу.
На, ось ще один.
Ти будеш вишеньки?
Ні, мама вже голодає. У мене голодовка. З хлібушком треба було. Можеш з Сімою поділитися?
Ти серйозно? Ой, а ця вічно теж голодуюча.
На плаві.
Подерж камеру. Познімай мене. Куди його поставити? Немає. І їсти немає, що і місця немає в цьому холодильнику. Кстати, у нас полочки поламались. Кстати, тут треба протерти. Ще раз це скажи.
Я після четвертого.
Зачем ти розплела колосочки ті, що мама тобі сьогодні заплітала, га? Кажи.
Сейчас.
Подивіться, який в неї прищ вона
Короче, я дивлюсь на себе в зеркало після третього уроку чи четвертого. Дивлюсь, і таке чувство, що я з третього класу збіжала. Блін, у нас шестикласники вище, ніж я.
А ну давай якось так, щоб прев'юшку. На прев'ю, щоб було. Так воно быстро спать. Ти хто? Кисі.
Я сьогодні мене теж в день спала.
Ти ж спала вдень? Люб, скажи всім спокійної ночі.
Всім спокійної ночі. Ну, а це на сьогодні.
Кисляки повитягую. Це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх люблю. Всім пока-пока. Ку-ку.